Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
Вітаю наших слухачів і слухачок. З вами Громадське радіо. При мікрофоні у студії для вас працюю я, Анастасія Багаліка. Наступні 2 години ми присвятимо розмовам про важливі речі, які відбуваються в Україні і світі під час подій повномасштабного російського вторгнення. І вся наша наступна година розмов у ефірі насправді буде присвячена реакції на підрив Каховської ГЕС за кордоном від різних гравців і їхніх заяв, не тільки від країн, які підтримують чи не підтримують Україну, також від закордонних медіа. Про медіа ми поговоримо за півгодини, а от просто зараз обговоримо реакцію інших країн. З нами у етері народний депутат України, голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас, доброго дня.
Добрий день.
Зробив серед інших свою доволі провокативну заяву щодо підриву Каховської ГЕС Китай. З одного боку, від Китаю чогось іншого, можливо, і не варто було б чекати. З іншого боку, не знаю, я бачу, що багато країн в цілому не роблять заяв і мовчать, і чогось вичікують. Чому ж, врешті, Китай вирішив висловитись? Як вважаєте?
Ну, справа в тому, що цю заяву було зроблено представником Китайської Народної Республіки під час обговорення питання про підрив Каховської ГЕС на засіданні Ради безпеки ООН. І ми всі знаємо, що Китай робить завжди дуже такі обережні вивірені заяви. І ця заява також не стала винятком, вона була сформульована дуже в обережних словах, в дуже обережних термінах. І тут треба дивитися і аналізувати дуже ретельно і прискіпливо те, що було сказано. І мені здається, що ми почули таку традиційну китайську риторику, ну, м'яко кажучи, дуже абстрактного характеру, а насправді таку пустопорожню, тобто яка складається, знаєте, з таких гасел, слоганів типу «ми за мир», але водночас, що не може нас не непокоїти, Китай чітко не висловився щодо того, а хто ж є винуватцем, хто несе відповідальність як за агресію, як за наслідки цієї агресії і, зокрема, за підрив Каховської ГЕС. А Китай намагався у якщо ми аналізуємо текст, який прочитав, по суті, представник КНР в Раді безпеки, Китай намагався звинуватити, по суті, західні країни, зокрема Сполучені Штати. Прозвучали традиційні такі терміни риторичні, типу є країни, які підливають олії або масло в вогонь, є країни, які англійською profiting, тобто отримують зиск від війни. І тут малося на увазі те, що Китай звинувачує, по суті, ті країни західні, які якраз допомагають нам, тобто жертві агресії, жертві геноциду, захистити себе і врятувати себе від геноциду. З боку Китаю, ви знаєте, це дуже, я б сказав, несправедливі, нечесні натяки, на превеликий жаль. І я вважаю, що це дуже неправильна позиція з боку Китаю, тому що ми бачимо, що він поширює російські наративи, і в цьому полягає небезпека позиції Китаю.
А ця позиція, серед іншого, ще й як і висловлювання деяких інших держав щодо підриву Каховської ГЕС, таке враження, що покликана розмивати межі реальності. От коли ми читаємо методички щодо того, як формуються пропагандистські наративи, то розмивання меж реальності для стороннього глядача там є одна з основ таких дій. Як вважаєте, чи є скоординованою ця міжнародна реакція з боку тих країн, які в цій війні вже зі своєю підтримкою чи то пак не підтримкою більш-менш визначились?
Ми маємо розуміти очевидну річ, що ми ведемо боротьбу не тільки за власну свободу, незалежність, за відновлення територіальної цілісності і суверенітету, а проти однієї держави-агресора, держави-терориста, тобто Росії. А це боротьба з коаліцією держав, коаліцією авторитарних режимів. Насправді те, що відбувається, це вже, знаєте, глобальна світова гібридна війна. Війна між двома коаліціями. Коаліцією демократичних країн, яка бореться за цінності демократії, прав людини, гідності людини, і коаліцією авторитарних режимів. І авторитарний режим, як ми бачимо, вони координують свої дії, у тому числі у розповсюдженні пропагандистських наративів, у розповсюдженні дезінформації. І тут ми бачимо цю координовані дії. І це доволі небезпечно. Тому, ви знаєте, ми маємо шукати можливості, як відповідати. Те, що ви кажете, знаєте, я це називаю для себе релятивізація істини. Тобто перший крок в такій пропагандистській кампанії, коли ми маємо справу з очевидними злочинами, з кричущими злочинами, як геноцид або як екоцид, підрив цієї греблі, це вже досить всім очевидно, хто це зробив. Але пропагандисти, вони намагаються релятивізувати, вони починають намагатися поставити це під знак запитання, вони намагаються просувати тези не все так однозначно, наприклад, що тут є інша точка зору, що істина, можливо, десь лежить посередині. І це доволі небезпечно, тому що це перший крок до такої вже неприхованої російської пропаганди. На превеликий жаль, Китай, китайська пропаганда робить цей крок, намагається релятивізувати істину і поставити під сумнів очевидні речі і очевидні злочини, які скоює Росія.
Знаєте, пане Олександре, я побачила, здається, напередодні порівняння, воно мені видалось дуже доречним про те, як пропагандистські наративи одразу після трагедії теж розмивали ці межі дійсності і розуміння того, що відбувається після збиття Боїнгу MH17. І все відбувалось за дуже схожою парадигмою, і пошук винних, і суперечливі заяви, і намагання вислухати позицію двох сторін від західних країн. Здавалося б, це такі принципи, які за ці 9 років можна було б і переглянути щодо дій Російської Федерації.
Так, безумовно, ви праві в тому плані, що дійсно використовується саме така модель, пропагандистська модель. Тому що насправді, коли йдеться про такі міжнародні тяжкі злочини, як злочин агресії або геноцид, тут, знаєте, світ стає, можна сказати, чорно-білим. Тут або ти на боці жертви агресії, на боці жертви геноциду намагаєшся допомогти, або ти стаєш, об'єктивно кажучи, на бік агресора, коли ти намагаєшся розмити цю правду, поставити під сумнів цей злочин. Але, на жаль, на превеликий жаль, ця схема, пропагандистська схема, ця маніпуляція, вона активно використовується. І за цим стоять професіонали, які роблять це.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, з нами у етері Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Скажіть, які зараз зусилля, в тому числі і вашого комітету, будуть спрямовані на те, щоб активніше залучати наших партнерів до, ну, власне, до допомоги після підриву дамби? Тому що ми бачимо, як вже і топ-посадовці української влади критикують діяльність деяких міжнародних гуманітарних організацій, які мали б реагувати на катастрофу і її наслідки, але поки не бачимо ніяких рішучих дій.
Ми намагаємося зі свого боку використати усі можливі механізми, засоби і важелі парламентської дипломатії. Тобто, як приклад, в нашому комітеті зараз опрацьовується текст проекту звернення Верховної Ради до ООН, до парламентів, до урядів держав світу стосовно цього злочину екоциду, з поясненням, що відбулося, наскільки це небезпечно, до чого це може призвести. Це один механізм. Другий механізм – це активна комунікація, наприклад, нашого комітету з комітетами закордонних справ різних парламентів. Сьогодні у нас буквально за годину відбудеться таке спілкування в режимі онлайн з комітетом закордонних справ парламенту Нідерландів. Ми проводимо такі зустрічі в онлайн в різних варіантах регулярно. По-третє, це парламентські групи дружби, які зі свого боку контактують зі своїми колегами, парламентарями різних держав і пояснюють, що відбувається. Тобто, окрім того, я це називаю інформаційною функцією. Наприклад, вчора у мене було інтерв'ю з Аль-Джазіра. Так? Тобто наші депутати, вони активно беруть участь, дають інтерв'ю різним телеканалам зарубіжним, радіо, наприклад, BBC, Аль-Джазіра, різні варіанти. Тобто ми намагаємося використати всі інформаційні можливості для того, щоб пояснити, що відбувається, для того, щоб протидіяти російській кампанії дезінформації і російській пропаганді.
Знаєте, якщо почитати соцмережі, то складається враження, що от цей сет чи гейм, чи як це назвати, після підриву дамби ГЕС, на думку українських соцмереж, Україна програє. Я не знаю, чому наші співгромадяни роблять такі висновки тільки на основі там, можливо, якихось ляпів у ЗМІ західних, які, до речі, сьогодні дуже влучно прокоментував у своїй колонці Тімоті Снайдер, американський історик, професор Єльського університету. Але от в цілому, за вашими відчуттями і за комунікацією з міжнародними медіа, що ви бачите?
Ну, те, що я бачу сьогодні, у мене були зустрічі з двома послами Південно-Африканської Республіки, держави Ізраїль. Тобто я бачу підтримку, розуміння того, що відбувається. Але ми маємо враховувати те, що є таке поняття доволі, скажімо так, не дуже елегантне, корисні ідіоти. І таких, на жаль, корисних ідіотів вистачає на Заході, які стають рупорами російської дезінформації. Я не буду називати імена таких людей. Ми знаємо, що вони там на Твіттері можуть, скажімо, перепостити якийсь фейк і так далі. І ми маємо це враховувати, але у нас немає просто іншого шляху. Ми маємо максимально виходити на різні аудиторії, на аудиторії не тільки країн Європи або Сполучених Штатів Америки, а також глобального півдня. І пояснювати людям, пояснювати виборцям, врешті-решт, в цих країнах, що насправді відбувається.
А як вважаєте, от основні завдання, що треба сформулювати зараз в уявленні світових гравців про підрив Каховської ГЕС? Тобто, які основні меседжі?
Основний меседж полягає в тому, що це дійсно безпрецедентний злочин, який є екоцидом, який не тільки є екоцидом, але це також продовження політики геноциду, яку проводить Росія проти українського народу. Тобто одним з елементів геноциду є створення таких умов, які ведуть до знищення населення. Тобто, власне, це і відбувається. Але тут є такий, знаєте, особливий цинізм з боку Росії, тому що ми помітили, що неодноразово Росія перед тим, як скоїть черговий злочин, вона починає звинувачувати у підготовці до скоєння цього злочину свою потенційну жертву. Тобто, знаєте, у Росії зовсім немає жодного дна, можна сказати, в сенсі моралі. Тобто кожного разу вона іде, ламає всі уяву, всі будь-які мінімальні стандарти, пов'язані з міжнародною мораллю. І ми маємо дуже чітко усвідомлювати і намагатися пояснити нашим партнерам і усім, з ким ми маємо справу, що це держава-терорист, яка використовує терористичні методи ведення війни, що це абсолютно лицемірна, цинічна, це навіть не держава. Це не держава. Ми знаємо, що Росія була визнана терористичним режимом в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, резолюціями низки європейських парламентів. І ми маємо ставитися до Росії саме як до терористичного, дуже небезпечного режиму і не піддаватися на будь-який шантаж з боку Росії.
Пане Олександре, от ще запитання, можливо, не як до народного депутата, як до фахівця з міжнародного права. Тут одразу після аварії почали лунати одразу голоси про те, що цей випадок вартий того, щоб його окремим кейсом розслідувати у рамках, наприклад, Міжнародного кримінального суду, та і отримати якісь окремі, можливо, нові ордери в рамках цього підриву дамби Каховської ГЕС. Як вважаєте, чи наскільки це реально?
Я думаю, що це реально і дійсно треба виділити цей кейс, скажімо так, в окрему історію, тому що, ну, власне, це вже було зроблено. Тобто Україна звернулась до Міжнародного кримінального суду з проханням, з пропозицією звернути особливу увагу на цей злочин, тому що в силу того, що це дуже масштабний злочин, це, знаєте, можуть бути різні кваліфікації, і те саме діяння, воно може підлягати різним юридичним міжнародно-правовим кваліфікаціям, тому що це і акт тероризму, це цілком зрозуміло, це воєнний злочин, тому що це є явним порушенням першого додаткового протоколу до Женевських конвенцій, якщо не помиляюсь, йдеться про статтю 56. А це також акт екоциду, і це акт геноциду, тому що йдеться про створення умов, спрямованих на знищення населення. Тобто ми бачимо, що тут є різні юридичні кваліфікації, і на це треба звертати увагу. Тут треба також пам'ятати, що злочини, такі тяжкі міжнародні злочини, є злочинами з точки зору міжнародного права не тільки проти України, проти конкретної держави, це злочини проти всього міжнародного співтовариства, проти всіх країн світу. І це саме так треба розглядати. Це злочин кожної країни, незалежно від того, чи це європейська країна, чи країна глобального півдня. І кожна країна зобов'язана робити все для того, щоб притягнути до відповідальності ту державу, яка вчинила цей злочин, тобто державу-агресора, державу-терориста Росію.
До речі, побачила сьогодні теж таку думку в соцмережі, що підрив Каховської ГЕС – це привід для посилення санкцій проти Росії в такому ракурсі, що от, очевидно, це призведе до проблем з поставками збіжжя українського зараз і в майбутньому, зокрема в країни Африки, так, куди весь цей час за ініціативою Grain from Ukraine постачали зерно. І оскільки Російська Федерація буде, очевидно, пропонувати натомість своє зерно, то непогано було б російське зерно зробити так само підсанкційним товаром, як і російська нафта і газ. Як ставитись до такої ініціативи?
Ну, а я вам висловлю свою точку зору. Я взагалі вважаю, що треба, коли ми говоримо про санкції, то нам треба підходити до цього питання трошки з іншого ракурсу. Тобто нам треба говорити про тотальну ізоляцію держави-агресора, держави-терориста. І домагатися, щоб Росія була повністю ізольована і в сенсі політичному, дипломатичному, і економічному, і торговельному сенсі. Тобто треба, щоб і навіть дипломатичні відносини не було з терористичним режимом. Звичайно, треба постійно посилювати санкції, і ми бачимо, що Росія використовує все – збіжжя, продовольство як знаряддя, як зброю. І тут Росія, вона просто в якомусь сенсі продовжує традиційну геноцидну політику, коли вона використовує голод для реалізації своїх імперських інтересів. І це надзвичайно небезпечно. Росія повністю знищує, підриває продовольчу безпеку, ядерну безпеку, взагалі будь-яку безпеку у світі. Тому єдиний шлях – це тотально ізолювати, повністю ізолювати Росію.
Я дуже сподіваюся, що зусиллями українських дипломатів, українських народних депутатів цю думку можна буде донести до наших західних партнерів про тотальну ізоляцію, не лише якихось окремих підсанкційних видів експорту з Російської Федерації і імпорту окремих груп товарів в Російську Федерацію. Дякую за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, ми говорили з народним депутатом України, головою Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережко. Це була розмова про реакцію не тільки наших партнерських країн, а й країн, які доволі мають альтернативну позицію щодо російської війни проти України. І ми говорили про реакцію світу в цілому на підрив Каховської ГЕС і те, Які наративи зараз розповсюджують, як протидіяти цьому можна Україні і що в цілому взагалі з цим робити. Нагадаю, ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні для вас працюю я, Анастасія Багаліка. Ми продовжимо за кілька хвилин після короткої перерви на рекламу.